Беремо яйця. Якщо яйця великі, то можна взяти так, як написано в рецепті. Якщо дрібні, то беремо або 2, або 3. Я беру 3. Обов'язково дрібка солі і склянка цукру. Перемішуємо звичайною вилочкою. Нам не потрібен ні блендер, ні щось інше. Можна використати вінчик. Також можна за бажанням додати ванільний цукор. Сюди ж додаю склянку варення. Варення може бути будь-яке. В мене сьогодні це мікс. Це слива і вишня. А взагалі можна брати одне якесь, а можна міксувати без різниці. Нічого гіршого від цього не станеться. І просто розмішуємо з яєчно-цукровою сумішшю вареннячко. Наступним відправляється сюди кефір. Можна використовувати кефір, кисляк, йогурт, без різниці, але щось кисломолочне. І також просто розмішуємо. Тільки ось тут потрібно розмішати доволі добре. Далі черга борошна. Борошно я попередньо просіюю. Ви дивіться за бажанням, це не обов'язково, але я так звикла. І ось тепер я на борошно додаю розпушувач. Але цьому рецепту насправді дуже багато років. Цей рецепт мені достався від бабусі. І, звичайно, тоді не було ніяких розпушувачів. І в оригінальному рецепті бабусі там іде 2 чайні ложки соди. Але обов'язково в такому випадку соду необхідно гасити. Вибирайте, як вам зручніше. Хтось може зробити з розпушувачем, а хтось з содою. І все, тепер це все добре перемішуємо.
Ось така консистенція тіста має вийти. Воно може бути трішки густіше, трішки рідше, щоразу залежить від густоти варення. Далі беремо або форму, це може бути кругла, це може бути силіконова, і також це може бути звичайне металеве дечко. Я застеляю силіконізованим пергаментом, попередньо зіжмаканим, змоченим у воді, а потім розрівнюємо, і в такому випадку він дуже добре стає ось тут по боках, по куточках. Все, відправляємо тісто в дечко. І відправляю в розігріту духовку 175 градусів. Я виставляю. Готовність пирога я визначаю за допомогою шпажки або зубочистки, проштрикую, як сухий, значить готовий. Дуже все швидко і випікається також швидко. Вуаля! І трухлявий пень готовий. Пеньочок такий трухлявенький. Обов'язково відразу потрібно бажано зняти пергамент. Якщо він вихолоне прямо на пергаменті, тоді пергамент буде доволі важко зняти. Все, пергамент зняли на решіточку ось, і нехай собі вихолоняє.